Друзі, привіт! З вами канал Алі Поради. Ось такі дві посилочки мені прислали з Китаю. Зараз ми їх розпакуємо і подивимося, що там всередині. Отже, посилочка номер 1. Така коробочка, трохи помнута. І тут у нас зволожувач повітря. Всередині інструкція і кабель. Ось такий зволожувач. В принципі, його підключається сюди. Ще старенький такий роз'єм, не Type-C. Ми його тако підключаємо. Ось так. Сюди треба буде набрати водички і тоді можеш включити. Далі у нас такі пінцетики. Ось. Що таке робити? Їх у нас багато. У нас багато. І серед них є ось такий ключик. Ось він. Дуже мною бажаний. Цей ключик, він є від ліфта. Мав би бути від ліфта. Ми попробуємо, чи можна ним відкрити ліфт. Це все по першій посилочці. Тепер посилочка номер 2.
І ось звідси вивається, це у нас тримач для зубної щітки. А навіщо нам тримач? Бо в нас є зубна щітка електрична одна і тримач отакий. Ось він. Розовий, чорний. І має бути ще білий. Ось білий. Тобто для всіх. І щіточки так само мають бути різнокольорові. Три пачечки. Нам усім по щіточці. Ось такі коробочки. І подивимося, що там всередині. Так, тут у нас біла щітка в цій коробочці. Також йде кабель. Це у нас, ага, щітка була в цьому чохлі. Ось тут зарядка ззаді щіточки. Сама щітка. 4 цих 4 насадки. Одна ця коробочка. І підключимо. Так, підключаємо. Просто тако запихається легко. Включаємо. Так, воно працює. Ось режими. Раз нажимається і воно переключає на різні режими. Хороша штука. Замовляю не перший раз, до речі. Ось така біла. <clears throat> Далі <clears throat> до неї я замовив такий тримач. Як його зібрати? Ось такі пластмаски. Получається. Спочатку треба запхати ось цю нижню. Ось вона тут.
О, все. Це вийшло. Тепер збоку ось цей. І вони, до речі, відсуваються на ширину щітки. Тобто можна не тільки таку модель, можна вашу модель, тримач виходить от. От його можна ось так, бачите, ширша щітка. Тепер ми скручуємо максимально. І все. Тепер у нас має тримати ось таку щіточку. І це до стіни. Як його до стіни закріпити? Далі тут йде ось така штучка. Ось таку відклеїмо. І оця липкина. І от сюди приклеїти. Опа. Прижати. І потім знову відклеються і приклеються там, де нам треба вже на стіні. Ось такий тримач. Далі. Подивимося, яка тут щіточка. Ось таку вона запакована, так мало бути запакована. Ось такі. І ви вже, певно, бачите, що це <clears throat> йде розова. Відкриваємо. Так, дійсно, це розова зубна щітка. І третя. Коробочка трошки пом'ята. Третя у нас має бути чорна. Ось така чорна. Стандартні програми тут всюди. У них трошки інші пакети. Щетина в усіх іде м'яка щетина. Ось так. Ось вони. Ось такі щіточки.